Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії Гребінківської міської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва, постійної комісії Гребінківської міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та виконавчого комітету. Порядок денний. Перше питання. Узгодження порядку денного 57-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання. Інформує Цапенко Людмила Василівна, секретар міської ради.
Шановні члени виконавчого комітету, шановні депутати, шановні присутні. Порядок денний 57-ї чергової сесії Гребінківської міської ради 8 скликання затверджений розпорядженням міського голови від 16 травня цього року за номером 517. Включає в себе 15 узагальнених питань, 16 питання різне. Крім цих питань, які були сформовані порядком розпорядження міського голови, і порядок денний вам розданий, він є і на сайті і опублікований в газеті «Гребінчин край». А також є зараз необхідність додати два додаткових питання до розгляду на 57-му сесію. Перше питання про внесення змін та доповнень до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг. І друге питання про внесення змін до додатку рішення 55-ї сесії Гребінківської міської ради 8 скликання від 30 квітня цього року за номером 3152. Прошу підтримати внесені зміни і погодити порядок денний в цілому.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую.
Слідуюче питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальних допомог відповідно до програм Гребінківської міської територіальної громади. Інформує Науменко Тетяна Борисівна, начальник відділу соціального захисту. Перше питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки.
Доброго дня. Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання допомоги згідно програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки. На вирішення соціально-побутових питань 24 особи по 5 тисяч гривень на загальну суму 120 Тисяч гривень. З розпорядження номер 520 542 від 19.05.2025 року та розпорядження номер 569 від 28.05.2025 року. На лікування 5 осіб на загальну суму 19 тисяч гривень. Всі розпорядження від 27.05 номер 548 5 тисяч гривень, 549 3 тисячі гривень, 550 3 тисячі гривень, 551 3 тисячі гривень. Розпорядження номер 570 від 28.05.25 року 5 тисяч гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва.
У кого є питання? Якщо немає, пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Другий пункт другого питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на 2022-2026 роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на 2022-2026 роки. Розпорядження номер 544 від 20.05.25 року про виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі відповідно до постанови Кабінету міністрів України 23.09.2020 року номер 859. 21 особа на загальну суму 33 тисячі 845 гривень. На лікування 15 осіб по 40 тисяч гривень, на загальну суму 40 тисяч гривень. Всі розпорядження від 27.05.25 року. Номер 552 3 тисячі гривень, 553 3 тисячі гривень, 554 3 тисячі гривень, 555 2 тисячі гривень, 556 3 тисячі гривень, 557 3 тисячі гривень, 558 2 тисячі гривень, 559 2 тисячі гривень, 560 3 тисячі гривень, 561 2 тисячі гривень, 562 3 тисячі гривень, 563 2 тисячі гривень, 564 3 тисячі гривень, 565 3 тисячі гривень, 565 6 3 тисячі гривень. На поховання. Розпорядження від 27.05 номер 567 та 568, кожному по 2 тисячі гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури, спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва.
Все.
Так.
У кого є питання? Нема. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти?
Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Третій пункт другого питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки. Номер 543 від 19.05 три дитини по 5 тисяч гривень на загальну суму 15 тисяч гривень. І 547 від 27.05.25 року одна дитинка 5 тисяч гривень. Всього четверо дітей. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва.
У кого є питання?
Чотири дитинки за який період?
Ну, міжсесійний оце період.
Та я не пам'ятаю, скільки це. За місяць, місяць,
Місяць.
Місяць.
так?
Ну, а з початку року зараз 27.
О, оце, 20 скільки?
27.
Ну, вже один хороший клас.
Да, вже є клас, хорошо.
Ну, один.
Ну що, хоч один уже скоро буде брати.
Один.
Це нема більш питань?
Так уже ж ще.
Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення.
Так це ж не факт, що всім стануть.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую.
Третє питання про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади. Перший пункт про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на 2025 рік. Інформує Сергієнко Олена Іванівна, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту мобілізаційної роботи.
Шановні присутні, відповідно до звернень військових частин з причини недостатнього наповнення та дефіциту державного бюджету виникає потреба у здійсненні додаткового фінансування військових частин органів військового управління Збройних сил України з місцевого бюджету. Тому вносимо зміни в рішення 51-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 2951, яким затверджена програма підтримки військових частин Збройних сил України на 25 рік. А саме пункт 4 та пункт 5 паспорту та додатку програми підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України доповнити військовими частинами, від яких надійшли звернення щодо покращення матеріально-технічного забезпечення.
Все. У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Слідуючий пункт про внесення змін до програми розвитку культури і туризму Гребінківської міської територіальної громади на 2022-2026 роки. Інформує Ільчук Олександр Володимирович, начальник відділу культури і туризму.
Доброго дня. Прошу внести зміни до програми розвитку культури і туризму Гребінківської міської територіальної громади на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням 11-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від 23.07.2021 року номер 765. У зв'язку з внесеними змінами програму прошу викласти в новій редакції. У членів комісії є проект, додатки. Це перенесення в програмі самій, перерозподіл коштів.
Все. У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Третій пункт третього питання про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня та покращення надання населенню медичних послуг на 2022-2026 роки. Інформує Федоренко Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу підтримати внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня. Цими змінами ми збільшуємо фінансування пункту медикаменти та перев'язувальні матеріали на 2025 рік. Перекидання йде в межах програми, тобто загальний обсяг фінансування програми ми не збільшуємо. Прошу підтримати.
У кого є питання? Нема, тоді є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Четверте питання про внесення змін до показників бюджету Гребінківської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Бондаренко Наталя Борисівна, начальник фінансового відділу.
Добрий день. Керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 23 та 78 Бюджетного кодексу та Прикінцевих положень Бюджетного кодексу, просимо внести зміни до рішення 51-ї сесії 8-го скликання про бюджет Гребінківської міської територіальної громади на 2025 рік від 20 грудня 2024 року за номером 2953, згідно додатку 1.6 вам роздані.
За результатами виконання бюджету громади за січень-травень 2025 року, відповідно офіційного висновку фінансового органу, пропонуємо збільшити доходну частину загального фонду бюджету громади на суму 2 мільйона 604 тисячі гривень, в тому числі по кодах доходів. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати 300 тисяч гривень, податок на прибуток підприємств комунальної власності 10 тисяч гривень, акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пальне 100 тисяч гривень, акцизний податок з ввезених на митну територію України пальне 300 тисяч гривень, акцизний податок з реалізації виробниками або імпортерами, в тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах 300 тисяч гривень, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів лікеро-горілчаних, тютюнових інших виробів 100 тисяч гривень, земельний податок з юридичних осіб 100 тисяч гривень, орендна плата з юридичних осіб 500 тисяч гривень, єдиний податок з фізичних осіб 300 тисяч гривень, єдиний податок від сільськогосподарських товаровиробників 500 тисяч гривень, інші надходження 94 тисячі гривень. В цілому доходи збільшуємо на суму 2 мільйона 604 тисячі гривень. Відповідно до поданих листів головними розпорядниками коштів бюджету громади, розпорядниками коштів державного бюджету на утримання закладів установ територіальної громади, установ державного бюджету, проведення заходів, формування бюджету розвитку громади пропонуємо розподілити 3 мільйона 4 тисячі гривень, в тому числі вільний залишок коштів загального фонду бюджету громади в сумі 200 тисяч гривень, залишок спеціального фонду бюджету в сумі 200 тисяч гривень, кошти від перевиконання доходної частини загального фонду бюджету в сумі 2 мільйона 604 тисячі гривень. А саме направляємо територіальному центру в сумі 660 тисяч гривень на придбання ходунків, милиць, інвалідних візків. Під програму інформаційного забезпечення діяльності міської ради та її виконавчих органів за висвітлення діяльності міської ради в засобах масової інформації 150 тисяч гривень, під програму покращення благоустрою Гребінківської міської територіальної громади на оплату праці та придбання господарських товарів та запасних частин до автотранспортних засобів 1 мільйон 750 тисяч гривень. Організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради 230 тисяч гривень за придбання предметів та матеріалів. Під програму інформатизації на придбання моніторів 15 тисяч гривень, субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 799 тисяч гривень, в тому числі під програму підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на 2025 рік в сумі 790 тисяч гривень, а саме трьом військовим частинам на закупівлю квадрокоптерів, комплексів радіоелектронної боротьби, комплектів розвідувальних безпілотних літальних апаратів квадрокоптерного типу та комплектуючих до них. Під програму профілактики злочинності та правопорушень на території громади в сумі 9 тисяч гривень Лубенському районному сектору номер 1 філії державної установи Центр пробації для придбання канцтоварів та оплати послуг. Також перерозподіляємо кошти в межах головних розпорядників між кодами програмної та економічної класифікації видатків.
Та вносимо зміни до помісячного розпису по кодах програмної класифікації. Все.
У кого є питання? Нема? Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради. Інформує Федоренко Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту.
Прошу підтримати внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради. А саме, розділ перший «Загальні положення» викласти у новій редакції, в тому числі змінити місце знаходження підприємства на адресу індекс 37400, Україна, Полтавська область, Лубенський район, місто Гребінка, провулок Травневий, 8. Розділ другий «Найменування та місце знаходження» виключити, відповідно змінити нумерацію розділів. Розділ другий ми включаємо розділ перший «Загальні положення». Розділи другий «Мета та предмет діяльності», третій «Правовий статус», четвертий «Статутний капітал та майно», шостий «Управління підприємством», сьомий «Організаційна структура підприємства» та 11-й «Порядок внесення змін до статуту підприємства» викласти в новій редакції. У зв'язку з новими змінами затвердити статут у новій редакції, що додається. Директору комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради здійснити реєстрацію статуту згідно чинного законодавства.
Все. У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти?
Дякую.
Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Слідуюче шосте питання про внесення змін до додатку рішення 55-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від 30 квітня 2025 року номер 3352. Інформує Кудрик Ольга Петрівна, начальник відділу освіти.
Добрий день. У зв'язку з кадровими змінами, зміна бухгалтера в установі, прошу підтримати, рекомендувати до затвердження на сесії зміни до додатку склад комісії з ліквідації Центру позашкільної освіти Гребінківської міської ради Полтавської області, затвердженого рішенням 55-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від 30 квітня 2025 року за номером 3152 та викласти і затвердити його в новій редакції.
Все. У кого є питання? Нема. Тоді є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення рекомендовано до затвердження. Питання порядку денного вичерпані. Переходимо до виконкому.